про Европу загнивающую, которая даром не нужна русскому человеку. Почему-то даром она не нужна только бедному русскому человеку. А богатому русскому человеку очень хочется, знаете, икру-то черную в Куршавеле-то покушать.
Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька.
От цікаво, чого вона з этой занозонькой в России-то не сидит? Ну, от прям хочеться, знаєте, по-багатому в Куршавелі віддихати. Але чомусь тут ганчірку з собою притащила. Песен русских хочется слушать на всеуслышание. Чого ж ви такі патріоти? На СВО-то не донатите? Опять хочеться спросить. Ні, нам так класно, що ви витратили то все, знаєте, десь по закордонщинам. Тому що я нагадаю, що Франція – це один із основних партнерів України. Там Штати, Британія, Німеччина і Франція. У нас багато французької зброї. І я дякую французам за те, що вони реально допомагають конкретною зброєю. А на Росії, наскільки я пам'ятаю, заборонено донатити на Збройні Сили України. То виходить так, що ви, приїхавши до Франції в Куршавель, їсти свою червону ікру, і як там французи нам все-таки здались, тому що ви включили російську пісню, при цьому виклавши, я впевнена, просто неймовірну суму денег для того, щоб вони здались, розумієте тепер, що ці гроші будуть в французькій державній казні, з якої потім надається зброя для того, щоб вбивати ваших мальчиків. Як воно? Розуміння, що ти зробила все від тебе залежне, щоб русских мальчиків на землі було менше. Приємно? Смачно? Їжте, не обляпайтесь, приїжджайте ще. До Британії приїжджайте, до Німеччини приїжджайте, до Штатів, сказала би, приїжджайте, але там вам візи постійно не дають, тому не їдьте. Добре, зі Штатами ми вже розберемося самі. А ви приїжджайте, грошей побільше беріть, тому що російські рублі там не котируються. Китайські рупії там теж не котируються. КНДРівські взагалі не ходять. Чи індійські рупії там не котируються. Китайські гроші також не ходять. Там, знаєте, беруть валютою зазвичай. Ота загніваюча, знаєте, що не сьогодні-завтра пропаде. Я так розумію, що у вас просто останні долари, євро були, і ви такі, ну, щоб вони, знаєте, не втратили в ціні, треба їх повернути на їх родину. Віддати їх в Куршавель. Пустим все, по-багатому. Ну, супер. Дякую. Завдяки вам в Україні з'явиться ще, можливо, кілька десятків гарних ракет. Можливо, гарних машин бойових піхоти.
Можливо, дронів. Ну, там вже як получиться. Рамштайн якраз відбувається в ці дні. От зараз якраз і дізнаємося, що нам там з Франції перепаде. Приїжджайте ще. При тому всьому, що, як ви розумієте, ікру-то вони з собою привезли. Вони ж не купували її у Франції, вони ж русскую икорочку завжди з собою в карман беруть. Це вони з нас сміються, що ми з салом катаємося, а самі без червоної і чорної ікри за межі Росії не виїжджають. Тому, скоріш за все, блины и корочку-то с собой взяли, а вот шампанское дорогое, красивое, вот это, которое расплескивалось, там купили. Молодцы. Дякую вам за донат в Збройні Сили України, хочеться сказати. Ну і, власне, не стримуюсь. А чому я кажу, що це не цікавить бідних росіян? А тому що бідні росіяни, вони або вже в українській землі, або зараз на шляху до цього. Ну і от, щоб ви розуміли, там трошечки такий перепад. Ви побачили зараз відпочинок еліти російської в Куршавелі. Ну, а тепер Маріуполь, який Путін героїчно вернул домой.
Уважаемый Владимир Владимирович, к вам, как президенту и гаранту Конституции, обращаются бездомные жители города Мариуполя. Мы понимаем сложную обстановку в стране, но наши дома были снесены, и на месте наших домов активно строится ипотечное жилье, в то время как мы третий год скитаемся по съемным квартирам и общежитиям. Нас десятки и десятки тысяч. Мы оказались лишними в родном городе, хотя ждали Россию и поверили, что нас не бросят. Снесено более 500 многоквартирных домов, а построено всего около 70. И строительство компенсационного жилья прекращено. Адреса наших домов аннулированы. У людей, которые поверили в Россию, теряется вера в справедливость и будущее.
Мешканці, та, їх небагато, але тим не менше, кажуть про те, що вони чекали Росію, бо повірили в те, що Путін тут збудує зараз просто Америку на цьому місці. А Путін виявився брехун, вибачте, брехун. Ну і Путін тут же ж, конечно.
Ликвидации последствий крушения танкеров в Черном море и связанных с разливом нефтепродуктов. Создана соответствующая была рабочая группа, сначала на региональном уровне, потом на федеральном, а затем все-таки <clears throat> правительство пришло к необходимости объявить ЧС республиканского значения. В соответствии с нормативной базой возглавляет эту работу Министерство по чрезвычайным ситуациям. Я бы попросил Куренкова Александра Вячеславовича дать оценку тому, что сейчас мы имеем, и то, что, по вашему мнению, мы должны сделать все вместе в ближайшее время для того,
Давайте я дам оценку. Смотрите, оценка неуд. Этот предмет вам не засчитывается. Потому что коли танкери потонули? 15 грудня 24 року. Місяць пройшов, Як нафта гастролює морями. Виходить Путін і каже: нам з вами нужно экстренно принять какое-то решение. Экстренно было 15-го вечором, 16-го вранці надзвичайників треба було збирати і вирішувати, що робити зараз. 17-го треба було звертатися до всіх своїх партнерів. До Китаю, до КНДР, до Ірану і казати: «Help! Допоможіть! У нас вперше сталася така історія. Ми поняття не гребемо, що нам треба робити. Ми не знаємо. У нас руки отак, ми сніжки ліпимо. Все. Ми дупля не гребемо, що нам з тим робити». Але ні, виявляється, екстрено – це коли проходить місяць. І каже: давайте подумаємо, що ми зробили не так. Та ви нічого не зробили. За місяць. Місцеві мешканці виходили з пакетами мусорними, лопатами збирали ту нафту з пляжу, тепер виходять з тканиною, отак кладуть її на воду, піднімають тканину, а вона вся липка, вона вся в нафті, вона вся вода просочена цією нафтою, вона вся жирна. І тепер ви говорите про те, що дивно, а що, море не самоочистилось? Надо подумати, як йому допомогти. Та не спішіть вже. Чого ж ви так прямо всіх екстрено зібрали? Оценки роздаєте, розставляєте. Не переймайтесь, все добре. Наступного разу, можливо, вийде. Але то не точно.